Їздить вроді не складно, так вже понімаю, а правила, все-таки здача екзамену, ну, якось трошки так, страшновато. Інструктор слідкує, он же є все в нас і педаль, щоб, не дай Бог. Працювала кондуктором 10 років. Ну, рішила попробувати. Більша заробітна плата.
У нас група сформована 10 слухачів, це залежить від кількості атестованих інструкторів. Ми їх зарахуємо до штату підприємства водіями тролейбуса і далі вони пройдуть вже стажування як водії по перевезенню пасажирів і далі в екіпажі будуть працювати у нас. Це за кошти держави це навчання проводиться.
Треба розуміти, що тут дві дороги в нас. У нас є асфальт і в нас є лінія. Головна задача – відчути габарити і проходити з-під частини лінії. Пощастило, у мене всі слухачі справляються, молодці всі. Навчаються теоретично і приходять до нас на 2 години на практику. А потім ми вже будемо виїжджати в місто і будемо повноцінно вивчати місто, лінію в місті.
На панелі керування розміщені всі основні перемикачі та вимикачі. Зі слухачами вивчаємо основні органи керування тролейбусом, основні елементи кабіни водія та призначення, типи і все інше. Був предмет правила дорожнього руху, було перші 3 тижні для того, щоб студенти вже могли перейти до практичних навчань. Також охорона праці, медицина.
Я, конечно, впечатлена, так скажем, учебой. Очень все проходит интересно. Я сегодня уже утром отъездила 2 години. Хотелось попробовать, наверное, что-то новое. Жизнь не стоит на месте. Ну, мне кажется, все надо попробовать. И мне нравятся троллейбусы, я работаю кондуктором. И почему бы и нет?
Вони по 10 чоловік будуть випускатися. Більшість 7 – це жінки. Є кондуктори, які записалися і хочуть перекваліфікуватися. Є переселенці.
Десь 30% це в нас нехватка від того, що ми б хотіли би мати. І водіїв 30 чоловік. У нас випуск був до війни майже 56 тролейбусів. Зараз на 10 тролейбусів менше.
Як розповідала раніше Суспільному керівниця Полтавського центру профтехосвіти Державної служби зайнятості Валерія Коваль, навчання для водіїв тролейбусів у місті розпочали у середині травня. Для цього отримали спеціальну ліцензію Міністерства освіти і науки України. Сам курс готували із 2021 року. Перед цим підготовка водіїв тролейбусів у Полтаві була 2013-го. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.